Збірна України не посяде перше місце у групі Б1 Ліги Націй. Такий головний турнірний підсумок матчу Грузія-Україна, який завершився 1-1. На щастя, обмін між дивізіонами Ліги Націй настільки цікавий, що наші надії на промоушен все ще живі, попри лише одну перемогу у 5 турах. Дивимося турнірку. Перед останнім туром Чехія має 8 очок, Грузія і Албанія по 7, Україна 5. У вівторок, 19 листопада, Чехія прийматиме Грузію, Україна зіграє на виїзді проти Албанії. Розклад для нас виглядає наступним чином. Між нічиєю і поразкою для нас різниці нема. Тоді Україна буде останньою. Тобто потрібна власна перемога. І паралельно вболівати за невиграш Грузії в Чехії. Тоді Україна фінішує другою і потрапить в стики проти якоїсь з третіх команд дивізіону А. Перелік можливих суперників вже є. Шотландія, Бельгія, Угорщина, Сербія. Якщо перемогу України супроводить перемога Грузії, то наша збірна фінішує третьою і гратиме стики з другою командою дивізіону Сі. Потенційні суперники – Словаччина, Болгарія, Вірменія і, скоріше за все, Косово. Підсумовуючи, перемога відправляє Україну в стики за підйом або виліт в Лізі націй, які відбудуться у березні. Якщо ж перемоги не буде, то в березневе міжнародне вікно наша команда розпочне відбір до чемпіонату світу. У цьому відео на вас чекає прев'ю матчу Албанія-Україна. Дамо трохи статистики поєдинку проти Грузії, з допомогою Георгія Судакова представимо наступного суперника, покажемо найцікавіше з прес-конференції Сергія Реброва і спробуємо передбачити наш склад, адже тренер пообіцяв зміни. Від вас чекаємо на вподобайку. Партнер каналу «Взбірна» – це преміум-спонсор збірної України з футболу компанія VBET. Грузія, Україна 1-1. Звернемо вашу увагу на кілька статистичних показників. У попередньому відео ми звертали увагу, що в першому матчі проти Грузії Україна виграла єдиноборства. В суботу ж цей аспект залишився за Грузією. Сумарний рахунок 107-89. Особливо звернемо увагу на дуелі в повітрі 16-10 і за втрачений м'яч 15-7. Що це, як не фактор домашнього поля? Швидкий забитий гол чомусь спровокував нашу команду відійти глибоко назад. Як наслідок, значна перевага Грузії у володінні 55-45, 18-7 за ударами, 47-25 за атаками, 475-350 за точними пасами. Придивіться до цього графіку. Пропущений на 76-й хвилині м'яч таке враження відправив нашу команду в нокдаун. Середнє розташування збірної України на полі почало падати і зрештою зупинилося на позначці 36 метрів від власних воріт. В нокдаун України повірили і грузини. Пішли на кутовий надто великими силами і нарвалися на контратаку. Продовжуючи боксерську аналогію, це міг бути типовий lucky punch. Але Мамардашвілі врятував Грузію після ударів Гуцуляка і Назаренка. До речі, цей подвійний момент дав Україні 0,5 XG з 0,86 створених за матч. В Грузії цей показник 1,22. Ексклюзивні коментарі після матчу з Грузією можете подивитися за підказкою вгорі. Своїми думками ділилися Артем Довбик, Роман Яремчук і Олександр Назаренко. А ми звернемо увагу на післяматчеву прес-конференцію. Сергій Ребров гарантував, що проти Албанії будуть зміни у складі. Давайте подумаємо, які саме. Деякі рішення прям напрошуються. Це був слабкий матч виконання Артема Довбика. Роман Яремчук хоч і дуже мало грає в Олімпіакосі, але клубні невдачі ніколи не заважали Яремчуку гарно виглядати в збірній. Його пас на Гуцуляка на 91-й автоматом зробили 15 хвилин Яремчука гострішими за 80 хвилин Довбика. Преміум-спонсор збірної України з футболу компанія VBET Україна гол Яремчука оцінила коефіцієнтом 3,45.
Матчі на виїзді завжди відрізняються від матчів вдома, тому я вважаю, що збірна Албанії досить потужна команда, і останній матч це показав. В них гарний нападник, в них хороша лінія оборони, відчувається хороша дисципліна в обороні. Тому я вважаю, що в нас також є достатньо кваліфікованих футболістів, які можуть вирішити матч, і будемо фокусуватись на тому, що нам потрібна перемога завтра, і будемо надіятися, що будуть гольові моменти для того, щоб їх реалізувати, і на нас це вплинуло в психологічному плані добре, і кожен футболіст з себе зняв трошки стрес і відчував впевненість і показав свою кращу гру.
На жаль, знову не вдалося себе проявити в збірній Олександру Зубкову. Один з найгостріших у «Шахтарі», але в збірній в нього от вже 13 матчів поспіль без голів і гольових передач. Окей, візьмемо саме матчі в старті. Таких поєдинків вже 5.
Ну і загалом в Зубкова всього 2 плюс 3 у 37 матчах за збірну, з них 17 в основі. Один гол був в спарингу Північній Ірландії, гол і два асисти в розгромі Вірменії 5-0 за Петракова і ще один пас проти Німеччини в програному матчі 4 роки тому. Дуже скромні показники для вінгера. Ризикнемо спрогнозувати, що замість Зубкова вийде не Гуцуляк, а його одноклубник з Полісся Олександр Назаренко. Бо саме Назаренко в тій прекрасній контратаці на 91-й хвилині показав саме якості вінгера, швидкість і націленість на загострення, що геть не вдавалося Гуцуляку. Це дві позиції, на яких, очевидно, будуть зміни. Воротарську лінію і захисників, гадаємо, чіпати не будуть. Не було відвертих невдач, а просто заради експериментів ризиковано. Тому Трубін, Конопля, Забарний, Матвієнко, Миколенко. А от у півзахисті опцій вистачає. Але ми спрогнозуємо лише одну зміну – Калюжний замість Бражка. Гравець Олександрії добре проявив себе у жовтні. І ще один вихід в старті допоможе остаточно розібратися в питанні. Калюжний – це рівень збірної і на нього треба розраховувати в майбутньому. Чи проти Грузії він зіграв просто на емоціях? В порівнянні із Бражком Супер Іван гірше працює з м'ячем і, здається, не такий рухливий і швидкий. Але при обороні він все одно корисніший, його захисні дії кидаються в очі. Передбачає ситуацію завжди в потрібному місці, аби перехопити, вибити, відібрати м'яч у суперника. Коротше, Калюжному потрібен другий серйозний тест. Тож наш орієнтовний склад виглядає ось так. Калюжний, Назаренко, Яремчук – три новачка у порівнянні з грою в Батумі. А ви пишіть в коментах, які зміни очікуєте і хочете побачити саме ви. Дебютанти Ярмолюк і Сич? Зінченко? Таловєров? Кілька слів про суперника. Нагадаємо, у вересні Україна у Празі поступилася Албанії 1-2. На гол Коноплі відповіли Ісмайлі і Асані. Всі голи вклалися в 20 хвилин на початку другого тайму.
Ми, в принципі, домінували, ми були більшу частину матчу з м'ячем, але в нас не було так багато моментів якраз в завершальній фазі. Напевно, нам не вистачило десь більше агресивності. І, в принципі, ми і забили перші, але потім пропустили якраз зі своєї саме помилки, пропустили два м'ячі і програли ту гру. Хороша дуже збірна, теж розуміємо, наскільки буде важко на виїзді.
У них так само хороша дуже підтримка.
Період з 2014-го і донині найкращий в історії збірної Албанії. Причому це не раптовий сплеск, а стабільність міцного середняка. Вихід на Євро 2016 і Євро 2024. Треті місця у відборах до двох останніх мундіалів. Підйом в Лізі націй з дивізіону Сі у дивізіон Б. Не забувайте, що ми говоримо про країну із населенням менше 3 мільйонів. За показником популяції Албанія відкриває четвертий десяток серед європейських держав. Збірна Албанії у матчі проти України постає перед стратегічною дилемою – грати на перемогу. Адже лише вона дасть албанцям перше місце в групі, якщо в паралельному матчі Чехія-Грузія буде нічия. Чи грати на нічию і сподіватися на перемогу Чехії? Тоді Албанія фінішує другою і потрапить у плей-офф за промоушен. Поразка робить Албанію останньою. Албанська федерація понад 10 років довіряла лише італійським фахівцям – Джанні Де Б'язі, Крістіан Панучі, Едуардо Рейя. Але 2 роки тому довірилася бразильцю Сільвіньо. Він круто грав за Арсенал Венгера, Сельту, Барселону Пепа Гвардіоли. Але як тренер провалився у Ліоні та Корінтіанці. В збірній Албанії Сільвіньо завжди грає з 4 захисниками і 2 опорниками. Результат є, але видовищність матчів Албанії вкрай низька. Трохи більше голу за гру забиває, трохи менше голу за гру пропускає. Результат, як це часто в збірних, понад усе. Поки він є, тренер зберігатиме своє місце. В збірній Албанії скрізь легіонери. Серія А, гранди більш слабких чемпіонатів – Спарта, Бешикташ, Рейнджерс, Бенфіка, АЕК. Втім, до справді топового рівня поки наблизився лише Крістіан Аслані, 22-річний опорник з Інтера. Та й то останнім часом втратив довіру Сімоне Інзагі. Ми ж згадаємо ще Тауляна Сефері. Він кометою увірвався в чемпіонат України у 2022-му. Провів один сезон у Ворсклі і з 13 голами став другим бомбардиром чемпіонату після Артема Довбика. І поїхав на більші гроші спочатку в ОАЕ, а потім в турецький Бодрум.
У мене як вболівальника в пам'яті досі згадуються матчі відбору 98-го року на чемпіонат світу. Там були два матчі проти Албанії. Я їх так якось запам'ятав, тоді були два ваші голи, перемога 1-0 в двох матчах. Для вас такі матчі, от вони, здається, ніби прохідні, вони запам'ятовуються, залишаються в пам'яті, чи просто це от те, що зіграли і забули?
Кожен матч за збірну він дійсно, я пам'ятаю. На жаль, я не пам'ятаю ці голи, але я вважаю, що зараз збірна Албанії дуже змінилася. Дуже багато гравців, які грають в топ-чемпіонатах, дуже багато гравців, які грають в серії А, тому важко порівняти ці ігри і ігри, які зараз показують, який клас зараз показує збірна Албанії. Вони потрапили на чемпіонат Європи, і я вважаю, що дуже, дуже міцно, міцно виступали на чемпіонаті.
Ваші прогнози, друзі. Нічия, скоріше за все, не влаштує жодну з команд. Кумедно, якщо закінчать саме так. Преміум-спонсор збірної України з футболу, компанія VBET, нічию оцінила коефіцієнтом 3,25. Україна фаворит із кофом 2,44. На перемогу Албанії 3,29. Поєдинок в Тірані розпочнеться у вівторок, 19 листопада о 21:45. Пряма трансляція на медіасервісі Мегого. Ну а ютуб-канал «Взбірна» проведе для вас передматчеву студію плюс неформальний коментар матчу. В кадрі Артем Дамницький, Олег Маслюк і Максим Гіленко. Будуть говорити правду, тільки правду і нічого крім правди. Підпишіться на «Взбірну», аби не пропускати наш контент. Не забудьте про вподобайку цьому прев'ю. Вболіваємо за своїх.